Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги ми шановуємо пам'ять Шевченка.
На оновленій нашій українській землі живе і вічно житиме в народі пам'ять про великого кобзаря, геніального сина України, поборника святої правди.
Він був сином мужика, а став володарем у царстві духа. Він був кріпаком, а став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком, а вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжникам ученим.
Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть та погорду.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу. Отаким був і є для нас, українців, Тарас Григорович Шевченко.
Воскресну я, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих. Возвеличу рабів отих малих, отих німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. За байраком байрак виконує хор, соліст Зиновій Грицина, диригує Віра Клим, а компонує Любов Жунович.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там степ та могила. Той могили козак, із могили козак, стає сивий похилий. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає.
Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють шапки, по сей бік за нами, пливуть співаючи, пливе завзятий Гамалія. Послухайте пісню «Наш отаман Гамалія».
Ой, по морю погуляти, славу здобувати, із турецької неволі братів визволяти. Із турецької неволі братів визволяти. Ой, я крикнув Гамалія, браття, будем жити, будем жити, ми до битві, яничара бити. Будем жити, ми до битві, яничара бити. Слава тобі, Гамаліє, нашу Україну.